Доброго дня, мої шановні! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Привіт вам всім з Миколаївщини. Е, всіх, хто святкує сьогодні свято Стрітення Господнього, вітаю з святом. Всім доброго вечора, мирного вечора, спокійного і тихого. Ну, уже вечір, то я таки надумала, що треба розпочати. Багато не зроблю, ну хоч трохи. І заодно покажу вам, хто просив, дівчатка, як я буду розсаджувати свої рослинки і всі нюанси. Е, покажу зразу отака паста фітоспорин. Я купувала, показувала вам. Це біофунгіцид, лікування, профілактика грибних, бактеріальних хвороб, фітофтори, кореневої гнилі, парші, борошнистої роси, чорної ніжки, іржі і інших різних хвороб. Розвела ось її, помістила одразу в отакий темний пакет, ну я геть зовсім закрию. Тут паста така, вона як густа, як пластилин. Розводиться як? Одна частина фітоспорину, тут двісті грам, розводиться на дві частини води. Це так би концентрат, який ми будемо працювати. Тобто я сюди додала чотириста мілілітрів води на двісті грам пасти. Все розболтала, получилась така суспензія. І тут є табличка, ось на зворотному боці пакету, як її застосовувати. На скільки потрібно оцього вже робочого розчину, концентрованого розчину, щоб зробити робочий розчин. От там, наприклад, для е, замочування насіння, живців на двісті мілілітрів чотири краплі оцього препарата, всього-навсього. От. Там, там чайна ложка треба, там сто грам, ну, в залежності, що ви будете робити, для чого вам потрібен цей фітоспорин. Чи оприскувати рослини, чи підливати рослини, чи проливати ґрунт. Ну, є інструкція, можна прочитати. Також я ще користуюся, я вам показувала, також фітоспорин тільки в порошку. Його також можна розводити в воді, є інструкція і табличка, все те саме. Ну, а ви бачили, що я застосовую, коли бачу щось нелади із ґрунтом уже з розсадою, я його припудрюю цим порошком. Так, це початок. Далі. Приготувала, як ви бачите, дуже різні ємності. Отакі малесенькі стаканчики на сто мілілітрів.
Більші стакани такі на триста, на чотириста мілілітрів. Є стаканчики отакі на сто вісімдесят мілілітрів. Це в залежності, які рослинки, яка у них сила росту, які вони завеликі. Якщо, наприклад, отака манюпесенька петунія, то, звісно, я її буду саджати в оці отакі касетки. Вони величкі ось. Їм не потрібно багато ґрунту. Їм потрібно, щоб нарощувалось коріннячко, їм треба швиденько освоїти весь ґрунт і наростити тоді верхушечку. Я буду садити в отакі малесенькі касетки, де по п'ятдесят грам того ґрунту чи шістдесят грам. От отакі. Бачите, я вже пролила. Пролила я водичкою з фітоспорином. Ще тільки пролила, то ще не впиталась. Так, попереді, перед тим, як розсаджувати, ми пролили нашу розсаду. Не фанатично, но пролили, щоб було вокруг неї вогкий ґрунт. От. І також пролила в усіх стаканчиках. Ось, наприклад, таку рослину, як ось катарантус. От. Буду садити в, от, в таку касету. Тут такі доволі височенькі ячейки. От, там по сто грам ґрунту. От. Поки місць так. А потім, коли вона підросте, вона також не дуже прям швидко росте, катарантус, він е, повільно зростаюча рослина. Е, буду е, перевалювати, тобто буду брати вже якби касетну розсаду і е, садити вже в більшій ємності. Тож нічого сложного нема. Е, що я ще приготувала? Приготувала ось розчин. Тут розчин укорінювача Грандіс і фітоспорину. Буду поливати вже зверху розсаду, яку вже посаджаю. От. Тож, показую. Показую на прикладі, щоб ви бачили. Треба дуже-дуже не спішити, повільно, акуратно, щоб не зашкодити нічого нікому. Отак легесенько. Можна чайну ложечку. Є зараз багато продаються набори всякі для пікірування. Ось. Виняли декілька рослинок. Легенько, ось, бачите, я ось прям з комчиком земельки. Ось, бачите? Тут ось роблю заглублення. От, кладу і трошечки як придавлюю. І по кругу легенько. Тобто я її чуть-чуть заглубила, цю розсаду. От.
Ще одна. Така ж, бачите, які вони малепесенькі. Ну, у неї вже он є справжні листочки цієї розсади, то вже її треба розсадити. Знов зробила ямку і трошечки-трошечки я її приглубляю. От. Що далі? Беру цей розчин фітоспорину і укорінювача. Мені дуже зручно з принцівкою, вона вже в мене стара. Це спеціально для рослин, для розсади. От. Можна шприц брати великий. Ну, тобто, бо ж для таких манюпенечких рослиночок, то ж ти з лійки не підлиєш. Можна чайною ложечкою, хто як собі приловчиться. І от по кругу, буквально там по пів чайної ложечки, я проливаю цю рослинку. Так, всі не буду показувати, бо це займе два дня. Далі. Ось, наприклад, отака вже велика у мене розсада, це остеоспермуми. Вони вже трошечки навіть потягнулися. От для них я приготувала отакі великі стакани. В них велика дуже сила зростання, вони туди далі, як підростуть, будемо їх прищіпувати, вони будуть кущитися. То, щоб дуже часто з ними не гратися, то я їх буду саджати одразу в отакий великий стакан. Тут також пролита земелька. Робимо також у стакані заглублення. Не знаю, як вам, щоб було добре видно. Ну, ви розумієте. Да, ще не сказала, стакани я не набираю дуже повні, тому що ми будемо поступово підсипати їм ґрунт. От. І вони тоді будуть нарощувати додаткові корінці. Також цю трошки потягнувшуюся розсаду я буду трошечки якби заглублювати у ґрунт. От, дивіться. Уже гарні корінчики, тому що держиться грудочка. Все те ж саме. Зробила тут таке ямочку, луночку. Кладу туди нашу рослиночку. Все робимо дуже акуратно, бо рослинки наші дуже тендітні, щоб ми їм не нашкодили, не кореневі, не самі рослиночки.
От. І трошечки по кругу притрамбувала біля рослинки. Не весь ґрунт, а тільки біля рослинки. У всіх моїх ємностях є дренажні отвори, щоб, не дай Бог, ми, ну, щоб лишня волога вийшла і щоб дихали корінці. Ось, посадили рослиночку. Як ви бачите, я не повністю її заглубила, а тільки наполовину. І також ось по кругу, ну тут десь трошки більше, десь із чайну ложечку, я проливаю нашу посаджену рослиночку. Також не забуваємо ставити етикетки. Я не взяла, ну зараз я візьму. Треба підписувати, коли пересадили і кого пересадили. Ставимо обов'язково етикеточку або фломастером, маркером підписуємо, хто це, що це і коли був посаджений. От. Е, так. Ось такі стаканчики по сто вісімдесят мілілітрів. Я буду пересаджувати отаку рослиночку, як, е, вже нам не треба пакети, е, шавлія блискуча. Біла шавлія дуже гарна. Також ось. Акуратненько, легесенько, подалі від рослинки, якщо є змога. А ні, декілька рослин, а потім уже ми їх розкладемо. Ну, тут є змога, то я беру по одній. Ось так взяла рослинку. От. Дивіться, які вже дуже гарна коренева у неї вже, он, бачите, які корінці. От, вона держить вже комчик. І те ж саме роблю їй ямку у стаканчику. Ця рос, сама розсада дуже гарна, її не потрібно і заглублювати. Садимо так, як вона росла. От. Поклали, легенько по кругу ґрунтик притрамбували. От. І обов'язково чуть-чуть полили, трошечки. По кругу. О, все. Шавлія посаджена. Ну, ви, дівчулечки мої, зрозуміли. Це дуже кропітка, тендітна. Ну, ось е, віола рококо. Та ж сама картина. Легенько ось.
Беремо. Ну, тут буду трошки заглублювати, бо вона капельку потягнулась. Але ж ви бачите, що вже ось е, листочки справжні, он дві пари. Вже вона, ну, вже треба вже її розсаджувати. Коли ми її розсадимо, так би мовити, в окремі квартири, всі оці наші малесенькі рослиночки, вони стрімко почнуть або нарощувати кореневу, а потім уже будуть кущитися, або одразу підуть в ріст, кого вже гарна. Ось, дивіться, яка гарна у віоли вже коренева. Дивіться, який ось вже комчик. Це, он, бачите, вже які корінці. Уже отаку вона кореневу гарнесеньку собі наростила. От беру такий маленький стаканчик, беру те ж саме. Роблю отаку посередині ямочку, кладу нашу віолочку, легесенько отак, чуть-чуть її заглубимо, бо вона трішечки потягнулася. Все, по кругу отако легесенько пальчиком прижимаю. Да, дівчатка, работаю без перчаток. Руки грязні, але я чую рослинку, бо в перчатках я можу її зламати, я не чую. А так я собі чую рослинку, де мені піджати, як мені її гарненько взяти. І ось віола рококо вже також посаджена. І також буквально там дві-три капельки отакі чуть-чуть, щоб затягнуло корінчик гарно. От. Полили, все. Віолка також посаджена. Ну, все показувати вам не буду, ви зрозуміли. Якщо у нашої рослини сформувалися, бачите, дві пари, ну, тобто є сім'ядолки, ті перші листочки, які з насіннячка вийшли, а потім вона наростила два справжніх листочка, дійсних уже листочка, то це час розсаджувати нашу розсаду по окремим стаканчикам, чи касетам, чи отаким ячеєчкам, чи, ну, і думайте, яка сила зросту рослини. Наприклад, якщо отаку манюпесенечку, отаку ось манюпесенечку рослиночку ми одразу посадимо в отакий здоровенний стакан, то вона може навіть і загинути. Навіть і загинути, да. Або буде сидіти там три дня і три місяця. Манюсеньку рослиночку ми не садимо одразу в отакий величезний стакан. Ми садимо у маленький стаканчик. Краще потім перевалити пізніше, чим щоб наша рослина сиділа там, кисла в тому стакані або зовсім загинула.
Ну, тож, отакі справи. В подальшому буду вам все показувати. Ви зрозуміли, як пересаджую, куди пересаджую, чим поливаю, чим обробляю. Потім, коли наша розсада приживеться уже, це ну, днів чотири-п'ять ми їй даємо, я буду робити перше підживлення. Також буду вам показувати і розказувати, чим підживлюю, як підживлюю. Тож, кому цікава така тема, будь ласка, підписуйтесь на канал. Не шкодуйте для мене вподобайок. Вам не складно, а мені дуже приємно. Ще прошу вас заходити до мене в коментарі. Я дуже люблю читати ваші коментарі, дуже люблю з вами спілкуватися. І також, хто за мною давно, знає, що я відповідаю завжди на всі запитання. Дякую всім щиро за перегляд, за ваші підписки, за ваші вподобайки, за вашу безмежну підтримку. Щиро вам всім дякую, бажаю успіхів, натхнення, здоров'я, Божої опіки, захисту і благодаті. Ну, а також не забуваємо щиро дякувати, вклонятися низько нашим захисникам, за рахунок яких ми зараз живемо. Дякуємо їм за кожний день, за кожну ніч, за кожну хвилиночку нашого життя. Чим можемо, тим допомагаємо. Не буває малої допомоги. Кожна гривня, одна, дві, п'ять – це велика допомога. Ну і так, хто що може. Хто овочі, хто консервацію, хто сітки, хто чим може. Дівчаточка, їм потрібна дуже наша допомога. Не забуваємо за наших захисників. Дякую всім щиро. До зустрічі, до нових відео. Миру всім нам!